Я напрацьовував, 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 і потім вже до серпня місяця я розумів, що я десь прийду в форму. Я заїжджаю третій на двісті, я там на пір-, на пірсі після заїзду розплакався. Ну, думаю, ну як? І то я там чуть-чуть стартик провалив. На п'ятсот розумію, що я попадаю в команду. І потім мені кажуть, що я там буду сідати в четвірку з хлопцями. Я такий думаю, ну ось воно. Ось з цими я хотів сісти. От я зрозумів, що з цими хлопцями я зроблю результат. Нам тільки було, те потрібно було, е, правильно сісти. І я, мабуть, повинен був на четвертому сидіти. Там Ваня, може, на третьому, там, я не знаю.
А, а пробували такі варіанти?
Ну да, я на четвертому мене с-, с-, садили. Там Ваня на третьому, Дімончик загрібав і Олег другий. Чи я, мабуть, так.
Як?
Ну, чуть-чуть якось не так було.
Як...
Двійка була Семикін Трунов, там, і там Даниленко, і Кухарик Олег.
Мгм.
І ми так сіли, ой, там взагалі повинні ось, повинно пой-, піти там. А воно не так ще йшло. В принципі, ну, всіх секретів я не хочу роз-, е, розповідати, як там хтось сидів.
Нехай це буде секретом, а потім.
Ми, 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 ми потім ще, коли вже все закінчиться, розповімо. Але є варіанти, коли, скажімо так, всі думають, що воно не буде їхати, а воно їде. Ну, чого? Хоча всі тре-, не може такого бути. Ну, як це так? Це не по правилам. А ми ці правила порушили. Як це по розсадці там у човні. Я, я, я там взагалі нічого не пам'ятаю. І в мене там ейфорія така була. Ми так, ну так, тихенечко казали, ну, в п'ятірку должны, повинні попасти там. Але я розумів, що там не п'ятірка.
Ну там, мабуть,
Боялися себе признатися так, що, можливо, щось більше, але всі мовчали, так?
так, ну там, ну так, тихенечко, то там п'ятірку, ну в фінал сто відсотків, там п'ятірку повинні попасти. Це от ще, ще коли ми ви-, вилітали. А потім вже, коли ми попередні пройшли, я думаю, та ні, там потрібно рвати. Ну, опя-, все ж таки, я ж кажу, я виходив на старт, мені нічого було там тірять, там, я вийшов відпрацювати, я вийшов показати результат, вийшов показати, що я голодний, що я за цим засумував, що мені це в кайф, що в мене крута команда, що я взагалі, я, я, я був на підйомі такому, знаєте, я попав в команду, ти так в рік так вперше, фу, потім ти їдеш на чемпіонат світу, фух, і ти такий весь на підйомі такому, а потім ще ви виграєте, я потім там вже взагалі кажу, ну, ну, ну як, як? Як воно так все міняється? Як тут це веслування це устроєно, що ти отак от, коли тобі нічого не, ти нічого там тірять, ти показуєш результат. Коли ти там такий весь, ай, так, треба там фінал, там, чи в призи, там весь такий запаяний бігаєш, потім перегорає людина і все. І у нього перегорає та любов до веслування.
Трохи відпустив ситуацію, так, просто працював, не, без яких там, не заточувався, ні, ні ніякі, можливо, там цілі такі великі, так?
Я розумів, мене десь на піс-, ну, внутрі казало, що ну, ви можете це все зробити. Але я так, тихенько, так, Ігор, нічого тірять, все, працюємо далі. Попередні виграли, працюємо далі. Все, а після фінішу я сказав, так, батько, це для тебе. Це для людей, котрі були поруч зі мною, коли я повертався. Це моя дружина, зараз Катерина, котра завжди мене підтримувала і возила мене на тренування, і завжди я прямо з дому виходив на воду, і ми разом тренувалися. І така завжди так, іди, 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 давай на тренування, іди. І коли після води приходиш, каже, такий весь, тебе хоча б...
<laughs> Не з цього світу, не з цього світу, так, як такий див, дивний такий, да?
Да, да. Да, да, да. Навіть це у березні місяці, коли було холодно, каже, та, на тебе любо дивитись.
Ну, що значить кохана людина? Все ч-, все відчуває. <clears throat>
Мама теж, ну, бабушка теж підтримувала там мене, кажуть, ну, давай, це твоє. Я бабушці теж казав, кажу, ну що, пробувати чи не пробувати? Вона каже, а що ти тіряєш? Пробуй. Всі казали, то вже чемпіонат світу після Олімпіади, а там всі не приїхали.
Не точно.
Ну, я собі так сказав, все, я те не відпущу. Ну і, мабуть, хлопці також з таким настроєм були. Раз ти таке вже взяв планку таку, її не потрібно опускати, там, потрібно добивати своє. А коли це цією олімпіадою, цією ліцензією так от бредиш, якось таке, таке нав'язування, таке, тобі всі нав'язують, там, ти повинен, ти повинен. Я це відпустив, до мене все перейшло.
А як це, ну, з-, е, я розумію, що четвірка це, да.
Але, але, але я це люблю.
Ну, четвірка як команда, будь-яка команда, ми п-, розуміємо, що це такий тонкий механізм, тонкі налаштування, скажімо так. Е, ви майже к-, цілий рік, е, разом, кожного дня буквально, то, да і, е, відпочинок то, теж інколи, е, разом проводити. Як це, е, як друг, ну, як це витримати взагалі і, і робити результат? Е,
Бувають моменти, як і у всіх живих людей, що там можна там якось посперечатися, але більшість часу ми добре спілкуємось, ми друзі, та, в принципі, і на воді, і по життю, е, там допомагаємо один одному, завжди можемо покластись на один одного. І сказати, щоб я там останні там час, часи, там, роки не зна-, ну, не знаходив з Олександром там, Геннадійовичем спільної мови. Знаходили. В принципі, нічого такого. Ну, для когось це хтось там настраює себе, як це витримати, то він потім це і буде витримувати. Ну, його там буде якось так штурхати. Але коли ви так йдете по життю, там, як друзі, на воді ми можемо там і покусатись між одним, друг з другом, там, там, ну, не там, ну, словесно теж буває, там, ну, це е, рідко. Але на воді ми кожен там можемо там, ну, так ось позмагатись там десь на тренуванні, там десь ось там покусатись, так, знаєте, як таким сленгом казати. Мабуть, це теж результат є. Такий, знаєте, ми, ми такий характер такий, що ось потрібно десь показати там, що сьогодні я такий, сьогодні там той покаже на слідуючий день, що я такий там. І ось це, це заводиться по чуть-чуть, і, в принципі, мабуть, це запорука теж такого результату, що ми там не розслабляємо, що ми там, м, працюємо і, ну, показуємо результат.
Мгм.
А взагалі, я ж кажу, мабуть, це не терпіти це потрібно, це бути друзями потрібно. І там. У нас, у нас у всіх є свої якісь там плюси, мінуси, але коли так нога в ногу йти, то ти цього не замічаєш, і ви друзі, і все.
Е, Чемпіонат світу, е, на наступний рік вже з олімпійськими думками, але прийшла в наш, е, дім війна. І взагалі, як, е, ти сприйняв це, як взагалі виступати, е, за кордоном, коли на батьківщині війна, а в тебе ти близькі, близькі люди, наскільки це важко зосередитися і працювати, і добиватися при цьому результату?
Звичайно, війна внесла свої корективи. Я тоді був на зборі в Туреччині, дружина мені дзвонить і каже: Ігор, там бомблять аеропорт у Дніпрі. Ну і такі перші думки, така паніка, хаос там. Всі не розуміють, що воно далі буде. Ну, якось справились з емоціями, в принципі. Потім почав, ну, я перший тиждень взагалі їсти якось не, не міг, я там схуд на кілограм п'ять-шість. Ну, такий стрес був.
Мгм.
Ти, ти розумієш, що ти тут в Туреччині, а там чорт зна що прос-, е, робиться. І потім докупи себе зібрали і сказали, що поїдемо на Кубок світу у Чехію. Ну, була така злість. Чого на нашу країну, чого там, чого це у цивілізованому світі у двадцять першому столітті, це все про, у центрі Європи м, йде така війна. Такий наступ тоді, тоді Росії, що ми відбивали це все, наша країна відбивала. Ну, а ми, в свою чергу, були злі, що це все виходить, і з цією злістю їхали на змагання, показувати результат, що ось, попри війну, ми будемо робити результати, будемо, буде грати гімн і буде підійматися прапор.
Я ж кажу, це все так нагнітають зі сторони. Але коли ти просто працюєш, робиш свою роботу, ну, ти кожен день тренуєшся. Ну, що тобі вже там переживати що за щось? Ти просто робиш, і потім ти дивишся на цей результат. Коли ти будеш нагнітати себе, будеш за це переживати, і потім тобі всі будуть казати, а ви повинні, ви повинні, ви повинні, ви повинні. Ну, щ-, чим ви зробите краще мені? Я зроблю собі краще, якщо не буду вестись на, вестись на ці слова, я буду робити, е, свою роботу. І я знаю, що я ро-, роблю, я знаю, до чого я йду, і я знаю, що відповідальність за результат лежить і теж на мені. Якщо я щось не допрацюю, мене потім буде це шкребти, і я потім собі повинен задати воп-, е, питання, а все, все я зробив. І ось коли я скажу, що я все зробив, тоді моя буде совість чиста. А коли всі кажуть, а ви повинні, ви повинні, ну, нічого такого, ну, пішли на результат, повинні, попа-, попали в фінал, і потім через, е, там, дві-три години там, перенос старту був, зробили те, що зробили. Так, могли другими заїхати, але зробили те, що зробили. Зробили ви-, висновки і, і йдемо далі. Все. І ось і, і ось і зараз я якось так не с-, ну, стараюсь так фільтрувати інформацію, коли там стосується Олімпійських ігор. Ми працюємо, працюємо, робимо роботу, робимо роботу. Все.
Ну, якісь було особливе відчуття, коли от приїхали, заїхали в трійці і, ну, розуміння, що це вже ліцензія, так, ви зробили це, ну, скажімо так, крок, великий крок до Олімпіади.
Ну, я, я пам'ятаю, коли я в тринадцять років йшов з батьком там з магазину після тренування. Я кажу, «П-, папа, ти там, ну, чемпіонат світу. Це як от потрапити туди? Він каже, та то треба там, ну, багато зусиль, там, ну, як завжди батько казав. Там це такий результат, що це вже там то-то, то-то. Я кажу, а як на, на Олімпійські ігри? Та він каже, то, то вже, мабуть, буде тобі важко. Дуже важко. Це, мабуть, навіть десь там нереально. Я потім ці слова так сидів на, ну, після заїзду там і сижу на пірсі після заїзду, у мене так аж сльози покотилися, я такий собі кажу, ну да, ти правий, це було важко.
Але реально, так.
Але реально. І все. І потім я собі сказав, ну все, цей етап пройдено, йдемо далі.
Ми, в принципі, коли сіли в двійку, то в першу чергу це був комфорт, коли ти сидиш рівно, коли тобі там нічого не мішає, коли ти там, в принципі, можеш працювати. А коли ти в першу чергу, коли човен йде рівно, ти можеш відпрацювати на сто відсотків. А коли човен там крениться вліво, вправо, це сковує твої, ну, грибки, веслування твоє, і ти не віддаєшся цьому процесу на сто відсотків. Тут у нас, в принципі, все виходить. Олег, скажімо так, лідер і в одиночці на п'ятсот метрів, і взагалі, ну, потужний веслувальник. Я завжди так восхищався, як він йде дистанцію п'ятсот метрів. Ну, зараз мені доводиться з ним йти у, у парі, у двійці. І я по, на, по, ну, положусь, як сказати, положусь на його, на, на, на його опит проходження п'ятисотки, і в цьому йому допомагаю, щоб зробити результат у двійці. Тому що він в цьому, на цій дистанції, я, я вважаю, що він лідер і, мабуть, і в одиночці, і професіонал, і, і краще розуміє цю дистанцію, ніж я.
Е, Яка увага приділяється от е, двійці в підготовці до Олімпійських ігор?
Як і четвірці, ну, мабуть, чуть-чуть менше. Але ось учора ми проходили якраз у двійці. І тремор на руках був. Ми виходимо в одній двійці, там, і, і хлопці виходять в одиночку. Ну, така робота, щоб і хлопці поработали там, і по дистанції. Ну, це моя дружина, це моя дочка, там, це моя мама, моя бабушка, це моя тітка, як вона, я їй кажу, що вона мені завжди сестра, але у нас різниця п'ять років, переживає за мене. Ну, тренер мій перший. Ну і, і батько там. Да, це моя підтримка. Це, ну, в останній час дивлюсь на свою донечку, як вона росте, як вона там, якісь в неї там поведінка схожа на мене, там, вона схожа на мене, там якось так дивиться з-під лоба, коли їй щось не подобається. І такий думаєш, боже мій, це, це ж я.
<laughs> Цікаво, так, да, так дивитися.
Ну, це, да, і це, це якось так стимулює, це заспокоює, і це є привідом для подальших, е, ну, для подальшої мотивації, коли рідні люди тебе підтримують. Ну, мабуть, так у всіх, але ну, якось так.
Якщо брати вже, скажімо, олімпійську програму, олімпійські, скажімо, наші там скільки десять човнів, кого бачите, ну, основні конкуренти боротьби, скажімо так, за медаль, за медалі?
Я не хочу нікого виділяти, це Олімпійські ігри. Я ж кажу на прикладі того ж Юрія Чебана. Його вже всі списали з, е, там, після Кубка світу, після ліцензійного турніру, що він там, а, і все там. А Юра зробив диво. По вісім, по, він тоді ще попав в фінал по часу, потім по восьмій доріжці виграв все. На великому екрані восьма доріжка була на весь екран, весь заїзд, і все. Тому я не хочу, я не хочу нікого виділяти, це Олімпійські ігри, і той, хто до них прийде в добрій формі, в, добр-, в доброму психологічному на-, настрої, той і буде задавати темп і буде показувати гарний результат.
Які очікування взагалі від Олімпійських ігор, від змагань, від самого цього форуму?
Ну, це, по-перше, по першу чергу, це спортивне свято. Таке, мабуть, як і Європейські ігри, але з більшим розмахом. Все ж таки, це Олімпіада. В першу чергу, це спортивне свято. Вдруге, це представити свою країну, свій прапор.
Дуже дякую за бесіду і, і бажаю побачити вашу всю четвірку на, на максимальній висоті в Парижі.
Дякую, дякую вам.